Вітрум Плюс — справжня турбота про імунітет.
Одна секунда.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Дмитро хучіше, а Дмитро розрізає свою сердельку, а вона всередині що? Правильно, сирувата. Ну, я предугадав цей момент, в мене сковородка грілась, але коли сказали 2-1, <laughs> я беру просто пюре, ложку, ляп, все. Майор красавець.
І стоп, час вийшов. Усі відійшли від столів.
Дімка, ти не успів?
Ні.
Це, мабуть, були найшвидші 3 хвилини в моєму житті. Я реально не, ну, типу, таке враження, що це просто ось так і все, типу, час закінчився. Тому я вже буквально реально на останніх там секундах виклала пюре, виклала гребінці і якось там вилила соус, і залишилась дуже незадоволена.
Починаються вердикти.
Дмитро, Алона, Богдан.
Підходьте зі своїми стравами.
Ну, могли сказати, що двоє учасників підійдіть із своїми стравами і захватіть Дімку з його мазком. Ну, це було б, знаєш, більш реалістично. І що я попадаю ще ж до Ектора. Боже! В мене всередині вже все оторвалось, упало. Я стою, улибаюсь нервно.
Дмитре, де білок? Де соус?
Я так дивлюсь, тут пюре таке, протягнути ложки, ну, коротше. Ну, типу, краще, ніж не пусту тарілку принести, але так зрозуміло було однозначно, що Дмитрейшин піде в чорний фартух.
За Дімейшина расстроилась вообще капец. Думаю, блин, Дімейшин тільки з чорного, опять в чорний. Ну, я стою собі і думаю, зато ми вместе будемо в чорних. <laughs> Вдвоєм поборемося.
Ну, я б так просто тарілку з пюре б не подавала б, мабуть, я б хоча б щось сирувати туди б кинула б.
За всі роки на МастерШеф я не бачив нічого подібного.
Я теж.
Ага.
Не могу.
¿Quién se pone a hacer terrines cuando estamos luchando contra el tiempo?
Хто готує терин, коли часу обмаль, коли головною умовою була швидкість?
Я думаю, чим ти думало, голова ти лососєва, коли придумало терін? Ну чим ти думав, чим ти шурупав своїми мозгами? Коротше, був я розстроєний, як балалайка, я тобі кажу.
Entonces,
У вас на тарілці лише гарнір, але навіть він не вдався.
ni siquiera la guarnición le salió.
Це жахливе видовище. Як вам взагалі спало на думку подавати нам це?
Esta textura está terrible. No planear bien.
Гадаю, вам має бути соромно.
Una proteína, una guarnición, una salsa.
Я навіть дивитися на це не можу.
Я взагалі вже хотів сам уже зайти за ту лінію роздачі їхню, там, де вони стоять. Сказати, давайте вже мені чорного фартуха, я б вже пішов на балкон, то воно буде спокійніше.